А тут я трошки розкажу про мікроклімат і про свої штуки, які я хотів, як ідея, яка у мене взагалі була. Я думав, що непогано було б зробити собі якийсь мікроклімат, щоб ти заходив в квартиру, в тебе в квартирі завжди було там, умовно, правильна вологість, правильна комфортна температура, було чисте повітря, свіже повітря. Ну, тобто, так звучить, наче нічого складного, але насправді це досить важка штука. От. І говорив з багатьма людьми, вони мені сказали, ну, якби радили різні речі, але були люди, які казали, що зараз найпростіше це купити там різні девайси окремі, які би відповідали кожен за своє, і це буде надійніше, це буде простіше в встановленні, і це буде дешевше. Я, в принципі, на цьому тоді і зупинився, і я робив відео про рекуператори. Рекуператори відповідають за що? Вони відповідають тільки за приток повітря, за повітрообмін в квартирі, за те, щоб було свіже повітря і щоб не було застійного повітря, щоб завжди було чим дихати. От, тепер далі у мене є питання, це, ну давайте, є температура і є, ну давайте на температурі зупинимося. Для температури, відповідно, ну, всі знають, що є батареї, так, але я насправді скажу, що правильна штука — це от кондиціонер. Кондиціонер навіть зимою він нормально буде справлятися. Думав, який поставити, дуже хотів Daikin Emura третю, бабла не вистачило. Порадився, взяв отакий простий Mitsubishi Heavy Electric. От. Такий от у нього ненаворочений взагалі простий пультець. От. Да, до речі, скажу всі, хто думає, що Cooper Hunter — це хороша фірма, ну ні, абсолютно ні. Я прям маю протилежну думку. Я думаю, що є дві хороші фірми по повітрю. Це знову ж таки з того, що я зрозумів в своїй подорожі з приводу от вентиляції мікроклімату. Це от Mitsubishi і Daikin. Ну, Daikin от можна тут побачити. Ось він, такий красавчик. Тут не написано, а ні, написано. Тут. Ось. Да, тому, коротше, оцей пацан відповідає за те, що у мене в квартирі буде правильна температура літом, що мені не буде жарити. Теж дуже рекомендую для температури не нехтуйте шторами. Штори прям must have, дуже, дуже обов'язкова штука. У мене немає тюлей, але у мене є штори. І штори, вони прям прибирають дуже багато тепла зайвого, яке не треба. Бо кондиціонер сам не справиться. І кондиціонер, відповідно, буде нормально охолоджувати. Я ніколи б не подумав, що 25 градусів – це нормальна температура. Але от виставляю 25 градусів на цьому кондиціонері. У мене є ще різні там термометри, там різні штуки. І Це прям комфортна температура, бо 24 градуси, яка в нього, до речі, дефолтна стоїть стандартна, то на охолодження, то вона ну, прям холоднуватенько, я би сказав. Да, так що я би, повертаючись до терморегуляції, самий простий варіант, який можна зробити, ну, відповідно, я знаю, що там зимою краще топити батареями, це дешевше і ефективніше, і біля вікна. От, але там в проміжку міжсезонні або там на літо на охолодження, то відповідно кондиціонер однозначно, для того, щоб підтримувати правильну температуру. Далі, там, ну, в мене ще є тепла підлога, але тепла підлога — це тому, що в мене є плитка, а плитка має бути покрита чимось, да, якоюсь там теплою підлогою. Тобто у мене тепла підлога, вірніше, там, де плитка, у мене всюди є тепла підлога. Значить, вияснили. Тобто терморегуляція — це от опалення, охолодження, вентиляція — це оці хлопці. І, відповідно, залишається воно що? Залишається правильна вологість і залишається чистота повітря. Для правильної вологості і чистоти повітря ми зараз зупинимося отут. Це зволожувач, це очищувач. Теж думав, дивився, які брати. Розглядав деякі варіанти різні. Думав, взагалі, я скажу, що Philips, ну він такий, от, якщо там брати оці дві системи, які тут стоять поруч, то оцю систему я прям задоволений теж там відсотків на 99, оцю систему я задоволений там відсотків, ну, можливо, там на 85. Вона, в принципі, окей, вона, в принципі, нормальна, але є нюанси, які, ну, коротше, Philips непогано, але, ну, це не Daikin. От. Тепер зараз я підвину стульчик, сяду так і буду розказувати про зволожувач і очищувач. Я його зараз виключив, тому що на вулиці трошки про зволожувач зараз. Верніше, не так, от про контроль вологості повітря. Зазвичай наша проблема, якщо ви зробите собі вентиляцію, то я думаю, що найбільша проблема це буде не зниження вологості, а я думаю, що це буде підтримка правильного рівню вологості в квартирі, тобто підвищення вологості. Оскільки на вулиці зараз іде дощ, і ми зараз там всередині, ну, на початку жовтня, то я його виключив, але до цього він у мене був включений постійно. Включений він у мене був на режимі просто автоматичному, от тут. І він так легенько дує, у нього є 4 швидкості. Ну, дуже-дуже така проста штука, насправді. Я б сказав би, може навіть покажу, як він виглядає, раз ми вже робимо, то буде такий міні-рев'ю.
От. Виглядає ця штука отак. Ось це його фільтр. Відповідно, там заливається водичка, просто з крана заливається, вона заливається до половинки туди, до половинки фільтра виходить, тобто половина фільтра в воді, половина фільтра не в воді, і от через задні стінки воно затягує повітря, воно затягує через фільтр його, воно його трошки очищує, і зволожений фільтр, воно його типу холодним випаровуванням, воно його випаровує. От. Знизу виглядає цей Philips отак, тут вентилятор. Ось він. Отак. Тут, до речі, є такий оцей поплавок, чи як він правильно називається, ось він. Ось. І по ньому він має датчик, коли не вистачає води, коли її мало. Тут можна подивитися, що коли мало води, то він буде світитися отак, що чувак, мало води, і дали водички. Ми його поставили, там поплавок знову зреагував і все є. От. Пил. Ось сюди можна побачити, що тут є трохи пилу. Чого? Ну, насправді, навіть якщо закрити і зробити там фільтри ззовні, щоб не попадав в пил ніякий, то все одно в приміщенні там, ну, з нас сипеться, ми ростемо. Я маю на увазі, що ми як організми, ми завжди оновлюємося, відновлюємося, клітини наші відмирають і відпадають, і формується пил. Тобто, якщо люди живуть в приміщенні, ну, по-любому буде якийсь пил. Це нормально. Його не буде так багато, як той пил, який летить з вулиці, але це якби нормально. Тепер, якщо буде правильна вологість, які плюси і мінуси? Я не претендую на правду, але знову ж таки, з того, що я вивчив, з того, що я читав, з того, що я бачив, то правильна вологість – це десь 50%. Ну, умовно, 45-50%. Я би цілився от сюди. Це прям хороша вологість, в якій людині комфортно, в якій віруси не розмножуються, бактерії не розмножуються, грибки не розмножуються. Це от прям прекрасна вологість від 45 до 50%. Вологість, при якій комфортно дихається, нічого не сушиться, шкіра не суха, слизові оболонки не сушаться. Це прям добре. І при цьому, ну, знову ж таки, є чим дихати, немає задухи, немає нічого такого. І температура. Скажу, що на різній вологості по-різному відчувається температура. Тобто, якщо там вологість, там, ну, умовно, там, не знаю, відсотків 15, то ви будете відчувати там температуру. Я не пам'ятаю як, але, по-моєму, буде холодніше. Якщо вологість буде вища, то ви будете температуру відчувати більше, вона буде тепліша. Я можу помилятися, але, по-моєму, це так. Ще бонус, який в правильній вологості, це пил. Він у вас не літає в повітрі, і ви цим гімном не дихаєте. Ось це той пил, який я от прибрав з З кришки з цієї зволожувача. Тобто навіть той пил, який є, який від людини залишається, з'являється в квартирі, то він не літає в повітрі, він осідає на поверхнях, і відповідно це нормально. Його можна просто легенько стерти і все. Тобто задача яка? Задача ним не дихати. Для того, щоб ним не дихати, треба правильна вологість, і він тоді буде прибиватися і осідати на поверхнях. Тобто це добре, це нічого такого тут немає. От. В цілому я кажу, що десь відсотків на 85, я думаю, я задоволений цим зволожувачем. Його, що мені не сильно подобається, це, до речі, ну, коротше, вистачає води. У мене 75 квадратів квартира. У мене стоїть для, ну, поки що у мене стоїть тільки один кондиціонер, 4 рекуператори, і поки що в мене закінчена система тільки з рекуператорами. Кондиціонером мені треба поставити ще два, і цих чуваків, я думав, взагалі на кожну кімнату поставити зволожувач, очищувач. У мене фактично три кімнати, дві спальні і одна загальна кімната. От. Тобто, по ідеї, мало бути так. Але поки що я вирішив, що в загальній кімнаті я поставлю і кондиціонер, і поставлю от таку пару таких девайсів. Тобто у мене поки тільки один кондиціонер, один зволожувач і один очищувач. Дисклеймер такий. Так, далі. Цього чувака вистачає на зволожувача, вистачає на добу десь приблизно. Це нормально. Ну, тобто мені не влом залити, це як зуби почистити, ти встав, просто подивився там зранку чи коли подивився, води немає. Залив, там раз в 7 днів треба замочити цей фільтр, його не можна там вжати, жмакати, його треба просто замочити у водички там з лимонною кислотою, і він нормально відмивається, там від нього спадає ото все, що літає, і потім знову можна використовувати. Тобто такий от у нього догляд, треба там кожен день заливати воду і там раз на 7 днів просто там замочити на годинку фільтр. І я скажу, що для здоров'я це, в принципі, не проблемно і не напряжно. Це просто як хороша звичка. От. Із мінусів, ну не знаю, він самий простий, тут немає ні іонізації, нічого, але я думаю, що воно йому і не треба, це не той девайс, в якому воно має бути. Я би от за іонізацію, а може і треба, не знаю, коротше, не можу сказати. Що мені не подобається тут, що він гудить. У нього є оцей режим авто, він буде працювати, у мене виставлено 50%, має бути вологість. Відповідно, що якщо вологість вища, він виключається, вентилятор виключається. Якщо вологість нижча, то вентилятор включається. В залежності від того, яка вологість і скільки йому треба працювати, він може включати там на максимальну швидкість. Так от, оцих швидкостей, так, де вони у нас тут? Їх у нас 4 штуки.
Це sleep, це коли він працює тільки на першій швидкості і все тухне. Оця швидкість комфортна, вона примусова, тобто я от зараз його включив і він уже дує. В принципі, свою проблему, про яку я зараз хочу сказати, я її вирішив тим, що мені приходиться на ніч включати оцей режим sleep, для того, щоб він не гудів. Тепер режими далі. Перша швидкість, він тихенький, ну, sleep фактично, так. Друга швидкість, він адекватний, ви його не чуєте. Теж, ну, я не скажу, що там є різниця по гучності між другою швидкістю і першою швидкістю. Тепер далі третя швидкість. Третя швидкість, вона вже, типу, сильніша. І вона може давати такі вібрації вже в залежності від того, там, скільки води в баку, там, не знаю, вона може вже давати якісь вібрації. І, відповідно, так, ага, тут три швидкості, я зрозумів. Авто, перша, друга і третя. Я зрозумів, значить, проблема в мене була на третій швидкості. Перепрошую, я думав, що тут 4 швидкості. Ну, я їх не так часто включаю, користуюсь тільки авто і sleep, і все. Власне, третя швидкість було виявлено, що коли я сплю, ну, я прям чую гул, я не міг зрозуміти, звідки гул. І от оця штука, вона так дає таку вібрацію, я не знаю, напевно, там, в залежності від того, скільки води в баку, той поплавок, який я казав, що там є, він якось там має якийсь резонанс, і воно створює прям, ну, прям не шум вітру, а воно прям створює гул. От такий прям бу. І він напряжний, особливо під час сну, прям дуже напряжний. Так, поставлю авто знову. В принципі, його можна виключити, тому що все одно зараз вологість велика, і у мене там є датчик, який показує, що у нас 50% вологості по квартирі, тому зараз воно мені не треба, я його зараз просто виключу. От, коротше, що хочу сказати. В принципі, девайс адекватний, за свої гроші адекватний, можна користуватися, але можна краще. От, ну, можна краще. Тепер очищувач. Я думав, от це хороша модель, Daikin MK чи MCK, я не пам'ятаю, 55, якщо не помиляюсь, він там щось на 42 квадратних метри квартиру розрахований, ну, приміщення. От. Це просто чисто очищувач повітря і все. От. Ідея яка, що звідси повітря виходить, ось воно виходить. Звідси воно затягує повітря, тобто затягує воно повітря з цієї сторони і з цієї сторони. Тобто виходить у нього зліва і справа такі решітки знизу, воно затягує повітря. Я от не впевнений, ну тут знизу, по-моєму, воно його не затягує, затягує тільки зліва і справа.
Так. Позаду там нічого немає. Ну, да. Такий пультик у нього є. Прикольний. Про нього можна багато всього розказувати. Тут стоїть вугільний фільтр, який від запахів різних там має запобігати. У нього є оцей холодна плазма, цей стрімер, у нього є, який, по ідеї, з документації, як у нього написано, то воно має знищувати все живе, що взагалі може бути, і навіть там розщепляти там якісь дрібні молекули якихось там, не знаю, хімічних елементів чи ще щось такого. Ну, тобто, щоб воно, навіть якщо і попаде вже вам в легені, то воно нашкодило набагато менше, чим якби воно попало недеструктованим. От, тобто, такий от там прям холодна плазма, така штука, і він коли включається, то там прям чутно такий ззз, такий легенький. Він не напряжний, але, ну, він прикольний. От, такий відчуваєш, що у тебе вдома стоїть технологічний девайс. Очищення хороше, дуже подобається. Я думав брати два в одному, тому що є такий самий очищувач один в один, МЦК-55 називається. Це, по-моєму, МЦ-55, а є МЦК, чи якось так, 55. Ну, коротше, та сама модель, фактично, там тільки там 2 літри, там 3 літри, вона трошки вища, все те саме по параметрам, вона просто вища. І там зверху ще є колба для води, і він виконує ще роль зволожувача. Але мені, ну, у мене така, не знаю, щось двоякість до девайсів, які два в одному, все, що два в одному, воно якби як пральна машина з сушилкою, сушилка там до одного місця. От. Тому, да. Моя рекомендація це отакий от. Моя рекомендація це отакий от очищувач повітря, от, який нормально буде все очищувати і прям дуже, дуже класно, дуже рекомендую. Особливо, коли там на вулиці от виходиш і прям смог був, особливо нещодавно там казали, що коли виходиш і не можна дихати на вулиці нічим, там горить щось, там торфяники чи ще щось, чи якісь там сміття горить, чи ще щось, незрозуміло, що ну прям смрад стоїть на вулиці, то в квартирі прям дуже чотенько все. Тобто навіть те, що попадає через рекуператори, цей чувак, він прям нормально справляється з цим. У нього є декілька режимів, він у мене автоматично стоїть на цьому pollen режимі, на пильці, пилок, алергени. От, є ще економ, авто. Ну, не знаю, пробував авто, щось мені не сильно сподобалося. Думаю, що pollen краще. Ну, я зацікавлений в тому, щоб у мене було чистіше повітря. І є ще окремо примусові режими. Це фактично все те саме, як я зрозумів, тільки просто тут він автоматично, якби у нього є якийсь алгоритм, по якому він детектить, яку швидкість треба використовувати, от, з якою швидкістю треба зараз працювати. От, і він періодично її включає і дивиться, чи є щось, чи немає нічого. І, відповідно, автоматично включає цей стрімер, якщо є прям якісь гадості в повітрі. А можна примусово це зробити через такий пультець, от, ну або через цю штуку. Ну, давайте через пульт, щоб було веселіше. От, mode, наприклад.
Там я зараз включив авто, зараз економ, зараз знову pollen. Ага, це я мод класу, точно, тепер треба fan. Нас цікавить примусовий режим. Примусовий режим ми ставимо, давайте маленький, середній, більший і прям потужніший. Я от ставлю максималку. Дивіться, бачите, зразу включається стрімер. І зараз подивимося, може він нам нагоне, може він щось знайде. Бо тут ось можна подивитися, це якість повітря, коли воно все зелененьке, це класно, воно може бути ще червоним, це значить погано. Ось, бачите, dust, він знайшов пил і почав його засікати. І погнав. Оце він каже, що чувак, у тебе багато зараз в повітрі, ми знайшли багато пилу, який ми зараз будемо фільтрувати. Включився, ну, стрімер включений, і от видно, що оце це ці часточки 2,5, там я не пам'ятаю, в чому вони виміряються, там нанометра, міліметра, не знаю, нанометра, напевно, не знаю, але це от показується, що є що фільтрувати, в принципі. Але це примусовий режим, це значить режим на максимум, це от коли на вулиці стоїть якийсь там смрад, прям, то включати оцей режим і, ну, от прям пробував, прям працює, прям класно, прям набагато чистіше повітря вдома. І він досить швидко справляється з цим. Ну і знову ж таки, 75 квадратів приміщення, квартира, тут 3 приміщення. Бажано от такий девайс ставити все-таки на кімнату, а не на, <laughs> як у мене, типу просто так один на основну кімнату фактично. Оце і все. Значить, да, дуже важливо. Такий от у мене мікроклімат, він працює дуже комфортно. Нещодавно заходив друг в гості, і він такий, коли зайшов, то ми поговорили, поговорили, а потім він провів у мене десь годину часу, потім ми почали виходити, як тільки він вийшов в під'їзд, він такий, бляха, каже, це в тебе повітря класне. Ну і вологість, і все в приміщенні. Це всього-навсього він вийшов з квартири. Ну от, так що така от історія. Да. Не знаю, що ще розказати. Я думаю, що все розказав, більше нічого розказувати не буду. От. Такий собі міні-огляд всього. Так що, ну, хай трошки попрацює в цьому режимі. Поставлю. Все. Думаю, що сподіваюся, що комусь було корисно, бо я старався.